Так, вітамін D три, вітамін D три, от рахітика внутрі. Я так співала колись своєму сину. Маленька дозовка, дві тисячі міжнародних одиниць, дуже класно вживати для того, щоб підтримувати свій рівень в наших широтах, потрібно вживати чотири-п'ять тисяч міжнародних одиниць. Але знову ж таки, все потрібно дивитись по аналізу. У нас є люди, які стільки вже з'їли вітаміну D три, що вище ста п'ятдесяти наномоль на літр, це вже токсична є доза, тому потрібно завжди здавати аналізи і не пхати в себе все, що не пхається. Так, з чого зроблено? Рибачий желатин, гліцерин, так, оливкова олія. А, холекальциферол з лана, з ланоліну. Що це означає? Що цей вітамін D три із бичачого жиру, із овечого жиру, перепрошую, із овечого. Ланолін – це овечий жир, і от з нього зроблений вітамін D три. Тобто це недорогий вітамін.